У тебе був секс?
Був секс?
У тебе вчора був секс?
Так. Ціла ніч шаленого, несамовитого сексу.
Наче горілий пластик чи щось таке.
Господи, я палаю!
Не віриться, що моя донечка виходить заміж.
Я склала розклад на тиждень.
Ми з тобою так мало будемо разом.
Ти будеш на танцювальній репетиції. Бачиш зірочку? Мати нареченої.
Я тепер зірочка.
Ерджею! Це моя тьотя Дженіс.
А ви, мабуть, мати нарече... Лана?
Привітик. Тобто, хало.
Хтось пояснить, що відбувається.
Колись давно у коледжі твій батько і мати Еми зустрічалися.
Вони що?
Це було несерйозно.
Ти серйозно?
Моя дочка закохалася у сина хлопця, який вирвав мені серце.
Вдаєш байдуже, покажи, що він втратив, але не показуй образи.
Віле?
О! Що ти робиш?
Так, я, я йду.
Можете просто розслабитися.
Зіграємо парами.
Вона не любить програвати.
Хто сказав, що я програю? Вибач мені.
Друже, я лікар. Розслабся і дихай. А, може, чогось вип'ємо ввечері?
Дякую, але я справді...
Вона залюбки.
До зустрічі.
Будь ласка.
Ти з Вілом крутила у коледжі, але що тут такого?
Ми були всім одне для одного, а одного дня він просто зник.
Тож, до партнерів.
Камало, я не маю партнера.
Я з тобою.
Що між цими двома відбувається?
Мамо, все гаразд?
Люба, все гаразд.
Трохи менше піклуйся про мене і трохи більше про себе. Щаслива, якщо я щаслива.
Немає нічого елегантнішого за чорно-біле весілля. Мама Вінслоу буде вбрана у цю сукню.
Ага.
Деякі спогади лишаються з нами на все життя.
Ти дуже мені подобаєшся, такою, як є.
Але іноді ці спогади єдине,
Бріджит!
що нам лишається.
А, місіс Дарсі.
Містере Волокер.
Чому твоя бабуся ходить в піжамі?
Бріджит, ти вдова з двома чудовими дітками. Моя тобі порада. Спершу кисневу маску на себе.
Переспи з кимось.
Щось діло каже.
О, Боже!
Уже минуло чотири роки.
То ти просто черниця, зваблива черниця.
Що таке Тіндер?
Мамусю, Мейбл застрягла!
Ми загинемо!
Усе гаразд, місіс Дарсі?
О, боже мій!
Хая.
Це дерево притягує чоловіків. Привіт!
А, звіть мене Рокстер.
Бріджит Джонс.
Зви її мамусею.
Це той Адоніс з дерева? Якщо ти його не хочеш, я візьму.
То скільки тобі років?
двадцять вісім.
Го!
Ні, я жартую. Мені двадцять дев'ять.
Ми вирушаємо в епічну подорож. Ви готові до пригод?
На всі сто!
Ти іноді сумуєш за татком?
Я весь час сумую за ним.
Ти виживеш?
Сподіваюсь.
Вижити недостатньо, ти маєш жити.
Це сказав Далай-Лама?
Здається, Гаррі Стайлз.
Містере Волакер.
Оце і є справжній ребрендинг.
У тебе був секс?
Був секс?
У тебе вчора був секс?
Так. Ціла ніч шаленого, несамовитого сексу. І це було неймовірно!
Бріджит Джонс, час тобі пожити.
Батько Деніеле!
Міні Дарсі, як справи?
А де леді, у яких великі?
Кучері. Вони не змогли приїхати. Крутять кучері.
Усі троє?
Вони одна одній крутять.
Така вродлива матуся.
О, дякую. Усе, чого я колись хотіла, це бути мамою. Дякую, я дійсно забрехалась по вінці.
Ви страшенно вродлива.
Це, мабуть, через мою вагітність. Це на голову не лізе.
Як ти наважилась розгулювати з тим клятим фальшивим пузом?
Що ж мені робити? Ти колись казав таку неправду, що не знаєш, як викрутитись.
Як вагітність взагалі?
О, шаліти, який він гарнюній.
Від цього личка в мене там все порвалося.
Я завжди знала, що хочу родину. А ти зустрічався з вагітною леді?
Ти ще не дуже вагітна з тих, що я знав.
Вау! Чекаєш, доки ледь народять?
Чекаю, доки вони будуть тижні за два до пологів.
Жінки не кажуть, як усе це насправді відбувається. Це просто так тебе ізолює.
Як ви реально почуваєтеся під час вагітності?
Я бішуся!
Я зжерла капкейк, який дістала зі смітника!
Весь час на щось дивне. На холостяка за п'ятдесят.
Негайно звали звідси!
Знаєш, варто мати більше секретів.
Що взагалі буде, коли хтось заскочить тебе?
Ви це відчуваєте? Наче горілий пластик чи щось таке.
Господи, я палаю!
Що каже мені, що десь є аж три людини, що бачать мою пристрасть? Я знайду їх на роботі, знайду у себе в хаті, знайду навіть у мами в хаті. Я просто всюди.
Важливіші стосунки у твоєму житті із самою собою.
Ти просто тупа цицькоморда курка! Це у тебе, подруго, замість морди цицька.
Можете вгамуватись? Ви ж навіть не можете вигадати пристойних матюків.
На якому ти місяці? З огляду на припухле обличчя п'ять місяців.
Зламала б кляту шию.
Даруй.
Я, а я вже не маю сили.
Я б теж не мала з такими товстими гомілками.
Кухня – це мистецтво. Точнісінько, як музика.
Варя!
Я з маленького містечка, до якого, сподіваюсь, вже більше ніколи не повернусь.
Ну, ну, попроще треба.
А я от гадаю, що їжа має дивувати. Я все життя мріяла працювати в такому ресторані.
Та не будь дитиною, хто тебе візьме?
Як там кажуть, сміливі завойовують міста? Мене Варя звуть.
Тарас.
Дуже приємно. У мене чудовий досвід.
Тебе звільнено.
Я стресостійка, комунікабельна. Я вас заливаю. Готова працювати на результат.
Я через тебе залишився без сніданку.
Вибачте, я не маю часу на експеримент.
Ми вам подзвонимо.
Вакансій більше немає.
Ми вам подзвонимо.
З приземленням. О, Боже! Хто ви така і що ви тут робите? Я на квартирі знайшла книгу кулінарну. І не просто кулінарну, вона там цілу філософію життя виклала.
Ось на цьому фото Ольга Франко.
Чим я можу вам допомогти?
Це я можу вам допомогти. Кулінарія – це лише один із способів дарувати любов.
Во-во-во, пані, яку ще любов, ми з ним щойно познайомились.
Українська кухня – це кар'єрне самогубство.
Я на співбесіду щодо позиції сушефа.
Мені немає про що говорити з людьми, які не розуміють базових речей.
Раніше я хотіла працювати шефом в престижному ресторані. Але так, аби шеф був диригентом, а не другою скрипкою, розумієте?
Так, шеф!
Вони ніколи мене не приймуть.
Якщо ти хочеш бути диригенткою, треба збирати свій оркестр.
Нам як ви зустрілися? На Коачеллі? Привіт.
Привіт.
Це твій трейлер?
Так, я у гурті, ми виступаємо на головній сцені.
Огастмун?
Так. Сьогодні я декого зустрів і тепер натхнений. Це пісня Клоуза.
Солен, ти потрібна у залі. Добре. Негайно.
Не пригадуєш? Ми зустрілися на Коачелі.
Та ні, пригадую.
Ну, мені вкрай потрібен твір мистецтва.
Пройдемо назад.
Мені подобається.
Фантастично. Це картина моєї подруги Сари.
Як називається?
Розкрий мене.
І що ти відчуваєш, коли на неї дивишся?
Усе. Фільм на основі новели. Що це за пісня?
Та так, пусте.
Мені подобається.
Так?
Так. Я застара для тебе.
Зовсім ні.
Не можу позбутись того поцілунку з голови. Зустріньмося ще раз. А що скажуть люди?
Мені байдуже.
Не знала, що моє щастя стількох роздратує. Хіба я не застерігала? Щасливих жінок ненавидять. Ніколас Голіцин. Що робитимеш?
Нова сукня?
Ні.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.